Всім привіт! Мене звати Анастасія, та я буду вашим вчителем ці 5 уроків. По-перше, я в маркетингу вже 4 роки та маю 2 власних бізнеси. Отже, мені є чим з вами поділитись, бо я також веду особистий блог. Отже, на нашому першому уроці ми розглянемо найголовніші, фундаментальніші речі, які не лише допоможуть вам упакувати ваш профіль, щоб надалі займатися його веденням, а ще й упакувати його таким чином, щоб він відображав саме вас. У додаток до цього уроку ви вже, поки я розповідаю, можете відкрити таблицю з 3D-розпаковкою персонажа і вас як персонажа, як особистість та вас як експерта. Отже, це підійде як для лайфстайл-блогу, так і для експертного підходу, якщо ви вчитель, маркетолог, кондитер і так далі. Отже, що найголовніше повинні розуміти? Чим глибше ми розуміємо себе, знаємо наші переваги, наші внутрішні секрети, нашу історію, тим краще ми можемо проявлятися у соціальних мережах. Перша частина – це розпаковка особистості. Нащо? Нащо нам це робити? Для того, щоб глибинно зрозуміти, хто ми такі, що ми хочемо транслювати, з чим ми асоціюємося, познайомитись з собою. Здавалось би, це ми всі себе знаємо, кожного ранку дивимося в дзеркало чи в камеру, але це набагато глибша історія, бо нам не вистачає часу просто сісти і зрозуміти, про що я. Отже, всі питання, що там знаходяться, вони допоможуть подивитися на себе зі сторони. Що входить у розпаковку 3D особистості? Це дві сторони вашого життя. Це контекст вашого життя, обставини, навколо яких ви обертаєтесь та які зможете транслювати наочно, та ваш внутрішній світ, з чого ви складаєтесь та що зможете транслювати у текстах та приводах. Отже, необхідно не лише розуміти, яка ти особистість, що ти транслюєш як особистість, як персонаж у цьому світі взагалом, а також розуміти, чим ти можеш бути корисним. Отже, друга частина нашої таблиці якраз таки про розкриття вашої експертності. А саме, вам необхідно прописати вашу історію особисту, це підійде і для першої частини, і вашу історію експертну, як ви дійшли до того, що наразі маєте. Та це дуже круто, якщо ви ще й можете бути власним кейсом. Звісно, соціальні мережі також потребують позиціонування. Необхідно роз'яснити собі, в якому ви стані, на якому етапі ви у своїй діяльності. Чи ви новачок, чи ви навчаєтесь, наприклад, якщо ви студент, це також окей, транслювати вже на вашому рівні якісь знання. А якщо ви професійно вже цим володієте, який у вас досвід і так далі. Зрозуміти, яка у вас в цьому позиція. Та наступний пункт, без якого нікуди ми не йдемо, це пункт доказів. Докази у вигляді кейсів або відгуків ваших учнів, ваших клієнтів, ваших пацієнтів, ваших замовників. Це дуже важливо, це показує людям, що дійсно є принциповий доказ вашої експертності. Також, якщо у вас є якісь профільні дипломи, сертифікати, це все також йде до доказів. Але, звісно, ми ніколи ніякими сертифікатами не можемо замінити людського щирого відгуку та кейсу, як ми провели клієнта, пацієнта, замовника від точки А до точки Б. Відкривайте таблицю, користуйтесь та дізнавайтесь про себе більше для того, щоб транслювати свої ролі людям у соціальних мережах. Після того, як ви виявили, яка ви особистість, який ви експерт, ваші плюси та мінуси, ми переходимо до реалізації вашої особистості у ваш профіль, а отже, до вашого фірмового стилю. Нащо вам фірмовий стиль? Рахуйте по пальцях. По-перше, це відмежування від конкурентів. По-друге, це збільшення аудиторії, це лояльність аудиторії, яка асоціює цей фірмовий стиль саме з вами. Це додає зручності, бо вам необхідно не вигадувати щось кожного тижня нове, а переходити саме за вашими принципами та стовпами ведення. Та останнє – це, звісно, збільшення конверсії у рекламі. З чого складається фірмовий стиль? Фірмовий стиль складається з безлічі якорів. По-перше, це ваш фірмовий колір. Наприклад, всі ми знаємо колір Tiffany, у нас одразу виявляється він в голові. Всі ми знаємо колір Hermes, він одразу з'являється в нас в голові. Всі ми знаємо колір Coca-Cola і так далі. Далі це, звісно ж таки, шрифти. Наприклад, шрифт Барбі. Також асоціація буде одразу, навіть якщо інше слово їм написано. Шрифти, кольори, все це використовуватиметься у вашому блозі як підкладинки під текст, як колір шрифту, як безпосередньо шрифт, як для сторіс, постів, карусель і так далі. Дуже прикольно використовувати іміджеві елементи та якісь графічні елементи, як особисте лого чи якісь картинки, які також будуть з вами асоціюватися. Взагалі все, що може транслювати вашу особистість у кольорах, дизайні, інтонації, словах та навіть емоціях, які ви викликаєте. Так, є люди, які, наприклад, асоціюються з тим, що вони постійно плачуть та жаліються. Так? Якщо ви хочете транслювати позитив, то це також там посмішка, те, що ви завжди посміхаєтесь та розповідаєте про якісь чудові події, це також частина вашого фірмового стилю, бо в нього входить також ваша комунікація. Які ви робите паузи, який у вас тембр, які акценти ви робите, чи використовуєте ви нецензурну лексику, або ви навпаки розмовляєте дуже високопарно. Завершуємо з теоретичною частиною та переходимо до упаковки Instagram профілю. Всього 4 пункти, з чого складається упаковка: аватарка, біопрофіля, highlights та стрічка. Яку аватарку вибрати? Необхідно кожну вашу ідею стосовно аватарки пропускати через 3 запитання. Чи виділяється вона, чи чіпляє око, чи є вона читабельна та зрозуміло, що на неї зображено, та чи вписується вона у ваш фірмовий стиль по кольорам, по стилістиці і так далі. Повертаємось назад, переслухаємо, що таке фірмовий стиль. Бажано, якщо це ваш особистий блог, щоб там було ваше обличчя, бо ви і є основа вашого стилю. Саме ваше обличчя є вашим логотипом. Тому повинно воно дуже бути гарно видно. Ось, наприклад, як тут. Тому це допоможе людям як асоціювати вас, так і запам'ятовувати вашу зовнішність. І, звісно, коли на аватарці багато людей, або там ви здалеку, взагалі не зрозуміло, що там намальовано. І, звісно, будь ласка, ніяких квіточок, заходів сонця і так далі. Лише ваше обличчя. Переходимо до біопрофілю. Дуже важливий аспект біо вашого профіля – це ваше ім'я. Безпосередньо те, що жирненьким написано зверху. Там необхідно дійсно писати ваше ім'я, мабуть, навіть прізвище, бо багато Анастасії, Анастасії Мелехін небагато. Ваше ім'я, прізвище, вашу діяльність та, мабуть, якщо це важливо та ви не онлайн-спеціаліст, ваше місто. Наприклад, Ольга, майстер манікюр або просто манікюр Одеса, або Марина, ріелтор Київ і так далі. Чому це важливо? Це важливо, тому що це допомагає іншим людям вас шукати. Та якщо людина буде шукати ріелтор Київ, ви можете їй випасти у пошуку, навіть якщо ви наразі не крутите рекламу. Тому це дуже корисний не те, що лайфхак, це базове правило, що так і ніяк інакше. Звісно, якщо ви вже відома людина, немає необхідності писати, чим ви займаєтесь, це просто може бути ваше ім'я, фамілія та все, бо люди вже і так знають, що ви Бйонсе. Тут вже трошки поскладніше, бо необхідно зрозумітися зі своїм позиціонуванням. А саме, хто ви є. Чи ви амбасадор англійської мови, чи ви вчитель без диплому, чи ви дівчинка з маркетингу, яка не створює контент. Тобто щось унікальне, що підтримує або ваш імідж, або ваш статус, та розкриє якусь вашу фішечку, яка відмежує вас від конкурентів. Це в нас перше біо. Наступний абзац повинен показувати, чим ви можете бути корисним вашим клієнтам, пацієнтам, бізнесам і так далі. А саме, що ви їх консультуєте, або що ви там створюєте щось власними руками і так далі, зробити пропозицію. Останній абзац у будь-якому випадку – це заклик до дії. Наприклад, записуйтесь до мене туди-та, туди-та. Наприклад, переходьте до мого телеграм-каналу. Або пишіть в Дірект, щоб дізнатись подробиці, записатись знов-таки на консультацію і так далі. Черговий лайфхак. Для того, щоб зрозуміти, що ж все ж таки там написати, пропустіть ту інформацію, яку ви вигадали, а краще зробити це до того, як ви це вигадали, задати собі 4 питання. Хто моя цільова аудиторія? З ким я спілкуюсь в своєму блозі? Хто я, чим я займаюсь? Якраз таки повертаємось до початку нашого уроку, відкриваємо табличку, що ми заповнили, та читаємо, хто я і чим я займаюсь, як я себе позиціоную, а саме, чим я відрізняюсь, яка в мене фішка, чим я відмежовуюсь від конкурентів, та нащо на тебе підписуватися, нащо за тобою слідкувати. Це якраз таки наш заклик до дії. Про запис на консультацію, запис на урок, придбання курсу, придбання торту, придбання мила і так далі. Лайфхак номер 2 стосовно біо вашого профілю. Будь ласка, не пишіть досвід вашої роботи. Це цікаво лише в резюме, це по-перше, а по-друге, найголовніше не то, скільки ви працювали, так, можна закінчити універ та, не знаю, працювати у дитячому садочку, а можна закінчити 20 років там, так, а можна закінчити універ та працювати там 3 роки в Гуглі. Це і один, і інший досвід є цінним, але він взагалі різний. Тому кількість років навіть викладання, так, вона має різницю, так, у якоїсь специфіки. Тому ваш досвід, він не зовсім цікавий. Оперуйте числами, будь ласка, конкретними фактами і датами. Не потрібно писати, який ви гарний спеціаліст. Напишіть, скільки учнів ви навчили, на скільки балів вони склали ЗНО. Отже, оперуємо конкретикою та фактами. Останнє, але не останнє за важливістю. Обирайте завжди менше, але краще. Не потрібно надавати дуже багато смайликів, дуже багато тексту. Мінімалістично, лаконічно, по суті та з родзинкою. Поїхали далі. Третій пункт – highlights. Нащо вони та як вони повинні бути оформлені? Highlights – це найголовніша навігація за вашим профілем. Туди ви додаєте свою історію, свій шлях, заповняєте її та розповідаєте про себе. Там може бути товар, який ви продаєте, там може бути ваші послуги, які ви надаєте. Там повинен бути ваш шлях, ваша історія, хто ви такий, чим ви живете, як розкривається ваша експертність і так далі. Тому це дуже важливий аспект. Необхідно їх лаконічно та навігаційно називати та оформлювати зрозуміло. Ні в якому разі не беріть просто чужі картинки з Пінтересту, з якихось стокових зображень. Обирайте завжди або дизайн-формат у лаконічному мінімалістичному стилі, як ми з вами говорили, або акцентному стилізованому, або обирайте власні фото, це буде взагалі супер з текстовими частинами, щоб розбавляти ваше обличчя. Знов-таки не забуваємо, що це ваш профіль, ви повинні бути взагалі в кожній публікації, взагалі на кожній highlights і так далі. Вашого обличчя багато не буває. Отже, ваші фотографії, які пасуватимуть під заголовок, бути читабельно, як з аватаркою, зрозуміло та впізнавано у вашому фірмовому стилі. Тепер зрозуміло, чому ми так багато говорили про фірмовий стиль. Ми постійно туди повертаємось, бо це база, на якій формується взагалі все. Ми завжди повертаємось до цього. Фінальна стадія – це оформлення стрічки. Якщо ми говоримо про упакування, і після упакування ми вже можемо або вести профіль далі, або, наприклад, використовувати це як майданчик посадковий для таргету реклами, то нам у будь-якому випадку необхідно робити упакування на 9-12 постів. Якщо це ваш новий профіль, або ви переупаковуєте свій старий, то не забувайте, що необхідно робити закріплені пости зверху. А саме, щоб люди там могли зрозуміти, хто ви, чим займаєтесь та якусь важливу інформацію, яка стосується вас чи ваших послуг. Після цього це повинні бути 9-12 публікацій, знов-таки, які відображають вас як особистість за нашою таблицею, або як експерта. Або краще, щоб це було і то, і друге, бо ми з вами все ж таки або транслюємо свою експертність та продаємо через свою особистість, або просто ведемо лайф-блог. Тут ми вже працюємо на емоції та показуємо себе. Обираючи будь-який шлях, найголовніше розуміти, що ваша стрічка – це ваше обличчя. Як вона виглядає, так про вас і думають.